За нами знаходиться автомобіль, що лежить на боці, а всередині нього знаходиться постраждалий. Постраждалого важко дістати, доступ до нього обмежений. Ми не можемо перемістити автомобіль через жовту машину, яка знаходиться з цього боку. Щоб витягти потерпілого лінійно, єдиний вхід через задню частину автомобіля. Медик знаходиться всередині автомобіля і передав нам ключі, щоб ми могли відкрити багажник і зайти через нього. У цьому відео ми покажемо, як витягнути постраждалого лінійно, не переміщуючи автомобіль і не розрізаючи дах. Цього разу ми будемо витягати потерпілого через задню частину автомобіля, використовуючи техніку, яку називають тунелювання. Проте спочатку потрібно виконати кілька умов, передусім стабільність. Ми стабілізували автомобіль за допомогою V-підпори з одного боку, а з іншого встановили колодки та блоки між відбійником і автомобілем. Це створює компактну та стабільну конструкцію. Тепер ми можемо безпечно працювати всередині автомобіля. Також важливо, щоб потерпілий всередині не був у критичному стані. Якщо постраждалий у критичному стані, його можна дістати іншим способом, наприклад, витягнути прямо вгору. У цьому випадку потерпілий не потребує негайної допомоги. У нас є час, і ми можемо діяти контрольовано через задню частину. Для доступу до постраждалого ми використовуємо техніку тунелювання. За допомогою розтискача та гідравлічного домкрата ми будемо опускати сидіння, щоб створити більше простору. Важливо пам'ятати, коли ми використовуємо розтискачі та домкрати всередині автомобіля, ніколи не можна упиратися в балони з подушками безпеки чи натягувачі ременів безпеки. Тож першим кроком буде демонтаж частин автомобіля, щоб переконатися, що ми не пошкодимо балони подушок безпеки під час використання інструментів. Можливо, підголівники сидінь заважають нам, тож їх потрібно зняти. Раніше ми могли використовувати їх як точки опори, але тепер будемо їх зрізати. У цьому відео ми продемонстрували альтернативний спосіб звільнення постраждалого, коли неможливо використовувати метод напіврозрізу даху.
Ми використовували техніку тунелювання. Назва тунелювання походить від створеного відкритого тунелю, який забезпечує доступ від задньої частини автомобіля до місця, де знаходиться постраждалий.